Богдан Слющинський, "Розморене літо". Спекотний час у липень поселився, вступивши владно на земний поріг. На жнивне поле смутком опустився і на життя розморене наліг. У небі сиві хмари зупинились, в степу не шелехнуться ковилі. Зчорнілі зморшки на землі з'явились між жовклих трав, пониклих в пильній млі. Не шепчуться листочки з вітром буйним, безсила тінь згубилась поміж них. Зирається із сонцем оком блудним, покірно день розпечений затих. Пісні замовкли у далекім гаї, зів'ялий цвіт в заплетеній косі. Завмерло літо в приазовськім краї, йому світання сниться у росі.